Що таке АІМ? Від англійського слова АІМ – ціль. Цей термін означає показник влучності стрільби. Відповідно, чим влучніше ви стріляєте, тим вищий ваш АІМ. Подивіться на гру оцього чувака з мого вчорашнього рандомного матчу в ем ем. А тепер подивіться сюди. Це j3kie, гравець IKLA. І, звісно, цю різницю можна нівелювати. Але те, що треба тренуватись, це настільки очевидно, що я просто не хочу забувати своє відео цією тривіальною, нікому не потрібною інфою, про яку ви і так знаєте. Я впевнений, багато з вас бачили ці відео, де розповідають, як правильно тренувати АІМ на різних АІМ-картах. Ви заходили на ті АІМ-боти, я впевнений, якщо ні, то зайдіть в відосів на ютубу отак. В цьому ж відео я хочу, щоб ми копнули трошки глибше, і я розказав вам всі техніки, завдяки яким ви станете стабільно і мощно розвалювати кабіни в ем ем. Але спочатку подивіться нашу заставочку. Файна заставочка, та? Взагалі ми стараємось робити якісний контент, і, як ви бачите, ми не засираємо наше відео якимись непотрібними рекламами кейсів для КСу, або як мінімум не ставимо монетизацію на наші ролики для того, щоб ваш перегляд був максимально комфортним. Але знаєте, кожна праця повинна бути віддячена. Віддячити нам ви можете в коментарях або поставивши лайк цьому відео і підписавшись на наш канал, якщо ви досі не підписані. Нас, до речі, вже більше чотирьох тисяч, з чим я вас і вітаю. Отже, ви сіли за комп, і перше, що ви можете зробити, це подивитись, як саме ви сидите. Скоріш за все, ви сидите неправильно.
<laughs> Nice.
А посадка гравця за своїм столом – це одна з найголовніших речей в нашій грі. І мало того, що ви повинні сісти правильно. Ваша задача – тримати своє тіло в одному правильному положенні протягом всієї гри. Наша гра доволі нервова, тому я думаю, ви зі мною погодитесь, що сидіти завжди в анатомічно правильному положенні не завжди виходить. Тим паче, що анатомічно правильно – це не є синонімом комфортне, але ваша задача – зробити так, щоб ви запам'ятали вашу посадку один раз і назавжди. І завжди її підтримували. Повірте, потім настане момент, коли в деяких вирішальних моментах вас буде виручати просто пам'ять ваших м'язів. Про сенсу довго говорити я теж не буду, тому що тут, в принципі, немає нічого нового. Налаштуйте нарешті собі одну сенсу і тренуйтесь на ній постійно. Грайте на ній постійно. У вас не повинно бути такого, що ви заходите і граєте катку на одному значенні, щось вам починає не подобатись, ви змінюєте прямо протягом гри. Типа, а може так поекспериментую. Потім у вас знову не виходить, що є логічно, ви повертаєтесь до старого значення і починаєте грати ще гірше. Ні, значення сенси повинно бути завжди одним, налаштуйте його і головне пам'ятайте, яке б у вас не було значення чутливості, у вас все повинно бути налаштоване так, щоб одним фліком ви могли розвернути приціл на сто вісімдесят градусів. Well done, well done. І налаштуйте собі приціл нарешті вже. Він не повинен бути занадто широкий, не повинен закривати половину модельки суперника. Вам повинно бути з ним комфортно. Ну і колір поставте собі якийсь прикольний.
А тепер пункт, за який ви мене просто розцілуєте. Цю методу я знайшов на просторах інтернету, і вона просто шедевральна. Суть її полягає в тому, що, як правило, сенсор нахилу миші не знаходиться на одній лінії з передпліччям і центром вашої долоні. Через це лінії, які ви умовно малюєте мишкою, не зовсім коректні. Щоб зрозуміти, про що я кажу, і для себе в цьому переконатись, відкрийте Paint от прямо зараз, закрийте очі і намагайтесь намалювати горизонтальну лінію. Ви будете дуже здивовані, тому що я впевнений, раніше ви про це навіть не задумувались. Справа в тому, що оцей от нахил неправильний миші, недостатній, да, він у вас просто раніше нівелювався на інтуїтивному рівні. Ви просто пристосовувались під ці незручності, хоча самої незручності ви і не помічали. Як це можна виправити? В описі під цим відео я залишив посилання на програмку, яка вам з цим допоможе. По-перше, ця програма ніяк не попадає ні під яке читерство, це звичайне розширення на ваш девайс. Завдяки цьому додатку ви можете змінювати кут нахилу сенсору вашої миші і довести це все до ідеалу, до такого рівня, щоб ваша рука анатомічно зручно і правильно для вас рухалась в горизонтальному напрямку, і не треба було ніяк підлаштовуватись, підкручувати, да, для того, щоб мишка малювала горизонтально. Це сильно вам погоди не зробить, але повірте, я на собі це протестив. Трошки краще стає. Реально, спочатку це незручно, тому що треба перевчатись заново, виходить. Але з часом, через те, що це просто ну, більш правильніше для людського тіла, ти розумієш, наскільки це офігезно і скільки часу ти втратив. Користуйтесь. І, до речі, про людське тіло. Це буде останнім пунктом, про який я вам розкажу. І от які поради я вам дам. Не забувайте, що ми люди. Ми спимо, ми їмо, ми стресуємо, переживаємо якісь штуки і так далі. Все це безпосередньо впливає і на нашу гру. Якщо ви не виспались, або занадто багато тренувались, або у вас розхитана нервова система останнім часом, звісно, і це нормально, і це природньо, що заходячи в катку, ви будете, ви будете лажати, тому що, ну що, таке життя. Не забувайте про цей головний чинник, що ви є людина, і якщо ви ставитесь до кіберспорту серйозно, якщо ви реально хочете прогресувати в КСі, то якось давайте проводьте своє життя до такого темпу, щоб вам було зручно, кайфово і ефективно. Зробіть собі графік сна, тренування, навчання, гри і так далі, і так по колу. Це дуже важливо, тому що якщо ви будете використовувати всі інші поради, які я вам дав, дуже так прям жорстко, чітко, офігезно, але будете забивати болта на головний людський чинник, прогрес буде, але він буде нестабільний і він буде дуже-дуже повільний. А на цьому все. Якщо вам зайшов такий коротенький інформативний формат на нашому ютубі, напишіть в коментарях, на яку наступну тему зробити відео. З вами був Зеленатор, з вами була IKLA. Play Wild.